Кажуть, в тому місці, кажуть, певна ситуація була, що мені відняло ноги. Я не міг вставати. Кажуть, хлопці принесли, вони там в самому Богуславі священик московський скупляв ікони цінні всі. Потім вияснило, що він вже виїхав, десь ще собі парафію купив під Москвою, але не всі знали, що туди треба нести щось, можна продати. І ті хлопці принесли до нього, він сказав, що вона їм не потрібна, бо йому не потрібна, бо вона була дуже понищена. Були вибрані очі Ісуса, Отця. Кажуть, вона повністю була темна, що навіть не, ну, треба було тільки, може, десь догадатися, що там зображено. Я до хлопців казав, кажу, ну то я що з нею зроблю? Кажуть, щоб її реставрувати, то буде дуже дорого. Ну, каже, ну не візьмете ви, то ми її викинемо в річку Рось. Ну, кажуть, в мене було тоді ще 100 гривень, кажуть, я їм віддав. Кажуть, і от за це. Або її поклав біля себе, на ранок я відчув ноги. Так як кажуть, вона теж не була потрібна, вона і потім поїхала зі мною. То був 98-й рік. У 2005-му появились перші каплі. Ну, я сприйняв, що це просто, може, десь водою крупив, може, десь щось так. Щось таке є, бо то у нас знайома зайшла розмова, що мироточать ікони. Кажу, та я знаю, такі чуда бувають. Кажуть, ну, якби сам дуже так того ще не бачив. А у 2007-му, після служби на Різдво Христове, почався, бо я правив, вже в себе так сталася ситуація в хаті, почалося з того, що почався дуже сильний запах. І так от він натягував все більше і більше, таке відчуття було, що один хтось дезодорант вибрикнув, другий, третій, четвертий, що ти вже відчуваєш, що ти очі пече, що треба відкривати вікна, бо воно аж дуже сильно, кажуть. І такий запах роз. Трояндами пахло все. Починав шукати, де воно є, кажуть, що звідки то все йде. І коли вона так стояла, він такий був собі зробив проскомідійник старого сейфу, кажуть, а вона так стояла в куточку і майже не було видно. І бачу, вона стає така, якби її покрили пленкою. Нічого не капає, але вона накрита була пленкою. Кажуть. Ну, вже після того вирішив, що треба терміново, ще за такий отець Любомир зі мною був, кажуть, щось зробити, щоб, бо якщо буде миро капати кудись на землю, що треба зробити якусь підставку, щоб воно туди стікало. Пішов щось шукати. Каже, що би то зробити? Тільки чую такий грохіт, а вона була, такий цвях був старий сюди вбитий, кажуть, в ній самій, в іконі. Вона виривається з того цвяха і падає. Зрозумів, не хоче вона ніякої підставки. Він каже, якщо, каже, я не є так майстер, що дуже, щоб в мене щось получалося, я можу 7 разів відмірятися, відрізати і все одно потім неправильно. То та от рамка получалася за пару хвилин. Так, на руках, каже, щось, що під руки попало, зробилося, і вона поставилась. Потім пройшов час, кажуть, приходили різні люди, кажуть, отче, та така ікона, такі чуда, кажуть, може би їй щось краще зробити. Привезли різдвяну позолотою, там взяли цепочку золоту, дали.
То ми поставили вечором там ту було дорогу рамку. На ранок я встаю, кажуть, рамка розлетілася, золота цепка розпалася. Кажуть, я, чим, кажуть, як від золотої кислота не дуже бере. Я зрозумів, що вона не хоче багато. Вона хоче отак, як їй добре. І вже було і багато дуже зцілень з нею, кажуть, у 2010-му з іконою об'їхали по всіх границі України ми тоді. Кажуть, так Бог дав. Ну, Господь десь трохи ще пару років тримав, каже, що в тому спокою. І зараз хай ми взяли для того, що не ми наші навіть молитви. Хай сама Матінка Божа покриває і своєю іконою, хай йде на захист, кажуть, людей, тому що вже більше надіятися. Просто, ну, десь є таке по ситуації, я по житті в своєму знаю, прийшлося багато що пройти, я по своєму житті знаю, що коли ти вже починаєш опускати руки, ти казати все, все, вже більше нічого не може змінити, це вже кінець. От тоді приходить Божа допомога і каже, ні, це не кінець, а початок. Це те, щоб тобі було на кінець відомо, що я над тобою, Господь, що я твій Господь, і я тебе підніму самого останнього. І зараз десь ще, напевно, люди кажуть, повністю навіть в нашій Україні не дуже то розуміють. Ні до кого нам звертатися, не до помічників, до Бога. Каже, в кожній родині, в кожній хаті, каже, треба пасти на коліна перед Богом, покаятися, ми всі щось зробили по житті не так. І тоді, кажуть, Господь, кажуть, накриє нас таким куполом, що ніякий сотворений купол того не буде, ні одна ракета не попаде, ні одна, кажуть, ні одна, кажуть, вже не буде, кажуть, плачу в сім'ях. Але ще нас досить трошки до людей не доходило. І ведете, це хресна дорога для того, щоб десь, щоб трошки розбудити серце людей. Достукатися, кажуть, знаєте, є така ікона, Ісус стукає в двері, Ісус стукає кожного на серце. Відчини, дитину, я прийшов до тебе. Тоді всі проблеми щезнуть. Слава Ісусу Христу!
Дякую. Слава навіки Богу.
Можна я поцілую?
Відкнути ікону стане до матінки, до Пресвятої Трійці.